Відділ культури і туризму сто десять тисяч двісті гривень. З них інші видатки на поточне утримання установ п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень. На е, апарат е, відділу культури і туризму сімнадцять тисяч гривень, тридцять сім тисяч двісті гривень на заходи по культурі, на виготовлення буклетів про Кременець.
Залучати інвестиції. Ось, е, залучати інвестиції без відповідної промоції міста неможливо.
Вже без двадцяти четвертого, хай вже біжить.
Оскільки ми мали проблему з тим, що коли люди приїжджали до нас, іноземці, в гості, для того, щоб познайомитися з пропозиціями, ну, ми не мали просто що їм дати і що їм показати, окрім того, що ви зараз тримаєте ось в руках. Планується розмістити інформацію про головні історичні об'єкти міста Кременця, причому українською і польськими мовами. Ось, окремо буде виділена сторінка для тих, хто займається розвитком туристичної інфраструктури в місті Кременці. Ну і окремо буде присвячена сторінка Педагогічної академії Тараса Григоровича Шевченка, оскільки це є дуже важливий освітній і культурний осередок в місті Кременці. Ось, ну і разом з тим має бути вітання міського голови, карта міста Кременця для того, щоб будь-хто з тих, хто приходить сюди до нашого міста, міг дуже легко зорієнтуватися, де можна зайти, що подивитися. Тільки кажу, це варіант такий трошки слабший, ми плануємо зробити його набагато кращим, наповнити змістом не тільки з сучасної історії міста Кременця, але і з минулого.
Ну і я ще внесу ясність, від тої суми все-таки, я думаю, суму залишити, тому що е, деякі є певні моменти, які нам пішли на зустріч, ті люди, які займаються безпосередньо в даній галузі, зокрема, частина підприємців, з ними є частина домовленості про те, що деякі сторінки вони візьмуть на себе. Тому навіть якщо і буде якась можливість зберегти ту суму, то практично, щоб здешевити їх, то все-таки на ту суму будуть придбані ті атрибути, які вкрай необхідні для того, щоб ми дійсно позиціювали своє місто як таке, бо у нас нічого нема практично.
Олексій Андрійович, ви так
Можна я ще скажу два слова?
Будь ласка.
говорите, дивитеся на мене.
Можна я ще з того приводу
Ні, я дивлюся
У мене
два слова скажу?
на ці.
Мене Віктор Олексійович...
немає ніяких проблем. Моя одна сторінка. Я переплачую на одну сторінку. Такий буклет необхідний для міста Кременця. Давайте візьмемо, подивимося Дубна, так само подивимося Збараж, які мають місцеві такі буклетики. У нас немає нічого, а в нас таке велике гарне місто.
Нема заперечень.
Можна я ще скажу два слова?
Підтримуйте, дякую.
В зв'язку з тим, що мене Віктор Олексійович
Будь ласка.
Я нічого не маю проти, я давав.
піддів, що я підприємців захищаю, то я хочу сказати кілька слів про те, в чому я розуміюся і як би я бачила от популяризацію нашого міста і так далі. Ми сьогодні справді маємо такий поважний статус і нам треба перестати бути дідами. Я за те, щоб поробити оті такі буклети, але в дві тисячі п'ятому році Кременецька міська рада була видала отаке видання, яке е, написано книжку таку про Кременець. Тут так само і всі підприємства, і всі наші малюнки. Ну, шикарна книжка, я вам хочу сказати. І е, пропоную, аби е, І бюджетна комісія, і спільно з апаратом міської ради якимось чином продумала на майбутнє, щоб ми могли от приблизно таке видання мати. Приїжджають до нас поляки, приїжджають до нас гості, якісь з інших районів, щоб ми не такі бумажки їм давали, а от солідно могли вручити книжку і буклет.
Ні, там має, має бути гарна книжка.
Да, то я, наприклад, думаю, що ми підтримаємо і знайдемо ще якісь гроші.
Микола Миколайович, несіть ясність, як, як ви його бачите, яке воно має бути.
Підприємець. Підприємець мав, скажімо так, бути сьогодні на, на сесії міської ради, але оскільки він займається нашим буклетом, він сказав, що на вісімдесят відсотків буклет вже готовий. По розмірам, за, за розміром він буде в два рази менше, але він буде зручніший для того, щоб можна було, скажімо так.
Це важливо. Куди таку книжку ложити? Треба рюкзака з собою мати.
Так, ну власне, за що йде мова? Е, ні, ні,
Ні, книжка інтересна.
Ви не розбираєтеся в книжках.
те, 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 що ця книжка є, це...
Віктор Олексійович, ви добре в будівництві розбираєтеся, а я...
Тихенько закривай.
Добре.
Ми відволікаємося від бюджету.
Добре. Добре, давайте так. Він запропонував нам декілька форматів, і ми порадили, що такий формат, який я тільки що роздав, правда, він буде трохи більший, бо це менше.
Добре, я думаю, пропозиція слушна, але я думаю, не треба нікого переконати. Далі, будь ласка.
Переконувати так. Тим більше, то для, для нас, для наших дітей, для історії.
Прошу, які ще зауваження будуть по даних питаннях? Немає?
Нема.
Прошу ставити на...
На рахунок тієї книжки, на рахунок.
Будь ласка.